Вітаю! Сьогодні хочу підняти дуже важливу тему і актуальну, на мій погляд, холестерин. Я про холестерин говорю вже дуже довго, декілька років. Але сьогодні акцентую увагу саме на ліпідному профілі. В першу чергу, що таке холестерин? Холестерин – це дуже важливий будівельний матеріал для нашого організму. З нього будуються мембрани всіх клітин. Це головний мозок, це стероїдні гормони, це мієлінові оболонки наших нервових закінчень. Тобто це дуже і дуже важливий елемент в нашому організмі. Тому сьогодні я навчу вас, як правильно читати ліпідний профіль і на що особливо потрібно звертати увагу.
І так, умовно кажучи, існує родина холестеринів. Назовемо це загальний холестерин. Бувають погані і гарні холестерини, умовно. Погані холестерини назовемо тригліцериди. Тригліцериди. Вони насправді непогані, але якщо клітина їх не приймає з якихось причин, вони стають бляшкоутворенням. Равно бляшка. Тому ми намагаємося тримати тригліцериди на рівні менше 1,7 в показниках. Якщо тригліцериди на рівні менше 1,7, то бляшки нам не загрожують. І це перший компонент, на який ми маємо звертати увагу. Другий компонент – це ліпопротеїни високої щільності. Умовно дорівнює омега-3 і дорівнює гарний холестерин. Гарний холестерин. Це, по суті, наш рятівник від бляшкоутворення. Тому ми намагаємося тримати цей показник на рівні навіть не 1,2, як в референсах, а більше, десь до 2 і навіть вище. І саме це буде утримувати нас від бляшкоутворювання в судинах. Ще також існують ліпопротеїни низької щільності, І ліпопротеїни дуже низької щільності. Поставимо між ними знак рівно, тому що, в принципі, це є наші цеглини. Цеглини, з яких будується кожна мембрана кожної клітини нашого організму. Це і мозок, і статеві гормони, в принципі, всі стероїдні гормони. Стероїдні гормони, мембрани кожної клітини. Ось це основне, на що ми маємо звертати увагу, і це, в принципі, один з найважливіших компонентів для нашого організму. І головне, заради чого ми маємо дивитися всі ці показники і їх співвідношення, це індекс атерогенності. Індекс атерогенності – це співвідношення та схильність до бляшкоутворення в судинах. Якщо є бляшки в судинах, вони перекривають нормальний кровоток до органів, і органи перестають нормально функціонувати. Ось для чого ми дивимося всю цю панель ліпідограми. Тому індекс атерогенності у нас повинен бути менше 3. В деяких лабораторіях ці цифри можуть трошечки відрізнятися, десь може бути і 3, і 5, але нам краще тримати рівень менше 3. І навпаки, ми можемо мати загальний холестерин на рівні і 5, і 6, і 8, але це буде завдяки ліпопротеїнам високої щільності, тобто гарному холестерину. І тоді індекс атерогенності у нас буде в нормі, і у нас не буде ризиків бляшкоутворення.